Для мене дуже зручно в'язати дві шкарпетки одночасно на двох спицях з тросиком. Я вив'язала спочатку резиночку, потім сформувала п'яточку і зараз в'яжу по підошві. Показую вам, що досить легко і просто в'язати одразу дві шкарпетки на одних спицях. Зараз перейду на передню частинку, ось так трішки підтягну спицю і візьму дві ниточки. Бачите, є одна йде від цієї шкарпетки, а інша буде йти від іншої. І попереду у мене резиночка йде 2 на 2, а по підошві йде просто лицьова гладь. Спробуйте і ви так в'язати. Це дуже зручно, не треба прораховувати ніякі ряди, а все в'яжеться однаково.